Всім привіт! Давно не бачилися. Я трошки пропала з Ютубу, тому що я народила дитинку. Ті, хто прийшли до мене на Ютуб з Тіктоку, знають цю новину. І нарешті, нарешті в мене дійшли руки до того, щоб зняти відео на Ютуб. І я зрозуміла, що в мене назбиралось дуже багато новинок, яких я ще тут не показувала, тому зібрала їх всі і буду робити ними макіяж. А сьогодні хочу зробити щось таке легке, ем, такий вайб в мене проситься, е, начебто я прокинулась уже такою гарною, тобто нічого складного на обличчі, але все, все одно свіжо, гарно, з акцентом, трошки на густі вії хочеться, а так щось таке натуральне, свіже, приємне, природнє. Ось, починаємо. Я розумію, що в моєму випадку натуральність не досягається матовим обличчям і матовою шкірою, тому буду використовувати ось такий glow фільтр від Lisa Eldridge. Це щось типу Шарлотти Тілбері, але е, ну, інший продукт. Е, також такий спонж дуже переливається. Нанесу його на зони хайлайтеру. Трошки на лоб, хочеться мені таку сяючу висвітлену ем, шкіру. І ось тут. Користуюсь цим продуктом перший раз. Сьогодні він мені прийшов майже без запаху, є трошки хімічний запах, але не критично. Хочу розподіляти його пальчиком. Це такий ніби рідкий хайлайтер. Можливо, його також можна наносити і на тон. Я спробую і так, і так, але зараз хочу під тон, тому що збираюсь робити дуже тоненьке покриття тональної основи на обличчі. Цей хайлайтер відразу з баночки виглядає жовтуватим, але е, коли я його розподіляю, то просто дає дуже гарне природнє сяєння. Можна бачити, такий блік у мене на обличчі є. Так, можна ще трошки під брови. І я нанесла ще на носик. Оскільки в мене є зараз вже дитинка, мені так мало часу залишається на макіяж. І я вибрала продукти, які мені не треба змішувати, над якими не треба довго чаклувати. Ось, тому взяла тон від Shiseido, він мені ідеально підходить, не треба його нічим коректувати. Майже як моя шкіра. Взяла дві помпи, він такий дуже-дуже рідкий, розтікається. І одна з моїх новинок – це ось такі спонжі від Coco Cosmetics. Marshmallow Sponge називається. Я робила огляд на них в TikTok. І ще на якийсь засіб.
Переходьте, дивіться, посилання на мій TikTok є під відео. Трошки, зовсім трошки нанесла тональної основи і буду розподіляти цим, цим чудом. Хочеться такий шар тону, щоб все одно було видно мою шкіру. І навіть недоліки, тому що так природніше, так приємніше. Зовсім-зовсім трошки перекриваю обличчя. Мені здається, що цей спонж багато вбирає продукту в себе. Навіть коли я його мию, коли він дуже вологий, в нього набирається дуже багато води і він дуже важкий. Тому, мабуть, і продукту вбирає на себе багато. Я додам іще тональної основи. Ця тональна основа має сяючий фініш, в ній також є ем, частинки такі сяючі, дуже гарні. Мені подобається дуже натуральний фініш сяючий, якщо ми говоримо про сяючий фініш. І хочеться ще повіку перекрити мою. Вони в мене стали, <laughs> мені здається, темніші, коли я почала менше спати. На вушка. Я також хочу нанести на центр обличчя консилер, щоб там основа трималася краще. Взагалі, цей спонж дуже приємний. Я говорила про його переваги у відео в TikTok. Я шукала і хотіла собі такий спонж, який можна зім'яти так сильно і в таку форму, яка мені треба. І я знайшла цей спонж. Замовляла я його, мені здається, з Великої Британії. В Німеччині його не було. Ой, я дуже рада, що знімаю відео, мені це так подобається, я так люблю свою косметику. Я дуже люблю свою дівчинку. Але я все одно дуже часто думками там, в своїй шухляді, де в мене вся моя косметика, і дуже радію моменту, коли можу знімати відео. Консилер від Dior номер один кома п'ять N. Не сильно мене вразив, але непоганий. За свої гроші міг би дати якийсь більш вражаючий ефект. Але маємо те, що маємо. Також я собі на день народження замовила ось такі круті пензлики від Morphe. Це колаборація Morphe з візажистом Ariel. Дівчатка на англомовному і англійський, англомовний, британський, американський YouTube обожнюють ці пензлики. Також є продовження, це пензлики для очей. Я собі замовила тільки для обличчя. Вони дуже гарні, подобаються мені.
Дуже приємні. Я їх ще ні разу не мила, але очікую також гарну якість, тому що я вже бачу, що не перший місяць різні б'юті-блогери їх рекомендують, а вони, я думаю, і надію, що вже мили їх і розуміють, як вони працюють. Візьму такий великий пензлик. Він великий для консилера, але я хочу швидко розподілити і не зосереджувати консилер в якомусь одному місці, а об'ємно розподілити його по обличчю. Консилер також наношу на повіку для додаткового висвітлення. Він матуючий, ем, тримає основу трошки краще на обличчі, ніж основа соло, тому я його наношу. Ось ці мої антенки, нічого з ними зробити не можу. Може, це буде просто моя фішка. Я бачу, що сяйво від ось цього засобу від Лізи Елдрідж ем, пробивається через тональну основу. У мене, до речі, відтінок Crystal Nebula. Я дуже ним задоволена. Я ще хочу спробувати його нанести на очі. Побачимо, як буде виглядати. А зараз роблю швиденько бровки зі своєї палеточки від Tarte. Мій улюблений відтінок уже майже закінчується. Я собі хочу замовити наступний раз олівець і гель для брів, щоб користуватися тільки олівцем, тому що мені треба одна рука дуже часто для дитини, а зараз в мене дві руки зайняті. Думаю замовити олівчик від Elf. Якщо у вас є якісь улюбленці, то, будь ласка, дайте мені знати. Я шукаю якийсь недорогий олівчик, тому що мені дійсно шкода грошей на олівчик для брів, який закінчується, не знаю, за два тижні, а коштує як якась, ну, можливо, помада чи навіть маленька палетка тіней. Бровки є. Ще одна новиночка, про яку я не говорила на YouTube, це контур від Milk. Один раз я ним користувалася для відео в TikTok, він мені надзвичайно сподобався. Він а, має найнатуральнішу тінь, яку я тільки зустрічала в косметичних продуктах, тому я думаю, для такого свіжого ранкового макіяжу підійде. А, зовсім трошки, ніби там у нас нічого немає. Він гарно розподіляється по обличчю, не залишає плям, дуже маслянистий. Також хочу в складочку нанести, затемнити її трошки. І на лоб. Носик також трошки відконтуруємо.
І приберемо друге підборіддя. Я так багато дивлюся на свою дівчинку вниз, коли її ношу, що мені здається, в мене там уже виріс <laughs> додатковий якийсь другий, третій шар. Обережно і дуже гарно розтушовую, ніби у нас там нічого немає і не було. В ідеальний відтінок тіні розтушовується цей контур. Це новиночка у Milk. Дуже класний засіб. Рекомендую, якщо у вас є можливість затестити або придбати, то ви не пошкодуєте сто відсотків. Підійде і для дуже світлих дівчаток, і для смуглявих. Я десь посередині. В мене багато різних бронзерів, але і контурів, але цей мій фаворит. В TikTok я говорила, що це найвдаліша покупка в цьому році. Стискаю пензлик і розподіляю контур на носику. В реальному житті я б взагалі не сказала, що в мене щось нанесене на обличчя. Просто у мене такі гарні рельєфні вилиці. Наступний крок – це зовсім трошки припудрити обличчя в центрі ось таким легким, пухнастим, взагалі не густо набитим пензликом, щоб пудра так само легко і не густо <laughs> лягла. Зовсім трошки набираю, щоб наше сяйво не зникло з обличчя. Хочу зафіксувати пудрою тон там, де він у мене найшвидше сходить. Це ось тут навколо носа, на самому носі. Ось тут на лобі скатується в складочки у мене в мімічні морщинки. І підборіддя. Т-зона, там, де виробляється жир, там і сходить тон. Також зафіксую консилер на повіках. А в якості рум'ян я хочу нанести дуже-дуже легеньким шаром помадку від NARS у відтінку Барбара. Це такий нюдово-рожево-коричневий відтінок. Спочатку нанесу його на руку і хочу додати до цього тону також трошки засобу від Елізабет. Ні, вона не Елізабет, вона Ліза Елдрідж. Ось так змішую.
Дуже гарний натуральний відтіночок виходить, і зовсім трошки буду наносити його на зону для рум'ян. Раджу і вам, якщо хочеться чогось кремового на щічки, а купувати не хочеться, то пошукайте у себе помадку, яка найбільше підходить до кольору ваших губ, природнього кольору ваших губ, і тоді ви зможете зробити з них рум'яна. Ось так, у мене є сяєння, у мене залишилась свіжість. Хто не знає, контуринг і бронзування трошки додають віку, а свіжість і бадьорість на обличчі – це сяєння і природність. Я залишки збираю пензликом і наношу ще на повіки і трошки на лоб. Також трошки на носик, щоб кольори на обличчі перегукувались. Так, мені дуже подобається мій фініш. Гарно вийшло, сяєння залишилось і матування також трошки в Т-зоні є. Переходимо зараз до очей. Я говорила, що хочу зробити акцент на вії. Коричневий відтінок, майже чорний з цієї палетки, таким пласким, маленьким, тоненьким пензличком. Дуже близько до контуру своїх вій. До нас приєдналася моя киця, моя дівчинка маленька. Наступним кроком я беру пензлик так само плаский, але вже трошки пухнастіший. Беру світло-коричневий відтінок і буду розтушовувати контур ем, цієї лінії зверху. Я люблю цей вид макіяжу, тому що не треба бути обережною, а значить, можна бути швидкою і все одно буде гарно. Можна навіть робити цей макіяж, дивлячись в камеру телефона. Трошки підтушую дуже великим пензликом. Також світло-коричневий відтінок трошки нанесу на нижню повіку. Щоб додати живості і природності своїм очам, я додам стік від Laura Mercier на центр повіки і розтушую пальчиком. Моя макіяжна рутина дуже спрощується зараз, тому пальчик – це мій найкращий друг. Ось тут якась лінія в мене дуже насичена, треба її чимось прибрати. Візьму світліший відтінок з палетки і замалюю її.
Ось так. Я не хочу ніяких стрілок серйозних. Це не про натуральність. Як бачите, я можу робити макіяж із дитиною на руках. Сяяння, хайлайтер в куточку ока, вони додають свіжості і відкривають погляд. Розтушую трошки контур пензликом, яким я наносила світло-коричневий відтінок. Під'їхала трошки ближче до вікна. Буду промальовувати вії. Вії промальовую туш'ю від Elf. Такий пензлик мій улюблений, силіконовий, розділяє вії. Контур губ хочу зробити олівчиком від N Y X. У мене відтіночок Nude Truffle, гарний нейтральний коричневий відтінок. Дуже легко промальовую контур. По центру губок завжди виходжу за контур, а під кінець в куточках там малюю по своєму контуру. Інколи навіть не домальовую. Пальчиком хочу контур трошки розподілити по губкам і зробити його не дуже чітким. Контур губ не чіткий, тим самим губки виглядають збільшеними і природнішими. Мій улюблений продукт для губ останніх тижнів – це ось така помадка, блиск, бальзам від Tarte. У мене у відтінку White Peach, білий персик, дуже класна штука. Ем, нажимається ось так, тут зверху виходить продукт, і я наношу його на губки. Він майже прозорий, охолоджує губки, дуже приємний на смак і м- виглядає натурально, соковито. Мені дуже подобається моя шкіра. Очі вийшли трошки активними, не такими, як я хотіла через світлий відтінок. Дякую, що були зі мною. Дівчинка махає вам пока. До нових зустрічей. Всього найкращого!